Так, добрий день, компанія «Автопроставка», встановлення фаркопу на такий автомобіль, як Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятого року. Для того, щоб встановити цей фаркоп, потрібно зняти бампер і е, зняти відбійник і замість нього встановити цей фаркоп. Пропоную вам е, до вашої уваги встановлення цього фаркопу, як у нас вийшло наприкінці його, ну, його вид. І е, дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо з цим. Дякую. І, до речі, ще для того, щоб встановити цей фаркоп, потрібно ще й і під'єднати його до електричної частини, потрібен блок адаптації. Це таке маленьке зауваження. Дякую за увагу.